Лариса Миколаївна, то ви звідки до нас приїхали?
Я приїхала до вас з Волинської області і хочу вам подякувати дуже-дуже, що ви мені допомогли, де я не була. Скрізь мені ну, не, не виходило так, як я хотіла, а ви мені допомогли. Дякую вам за ваші золоті руки. Дякую вашому колективові, дякую вашим операційним сестрам. Ну, чудові люди. Ви дуже гарний господар, керівник, лікар від Бога.
Дякую.
І ваші золоті руки лічать тіло, а усмішка ваша душу, аж, аж на серці приємно.
Дякую. Дякую вам. Дякую. І нам також дуже приємно, що ви обрали клініку Біляка і високо оцінюєте нашу роботу.
І я буду так само всім рекомендувати вашу клініку, що ви так допомагаєте гарно. І, але, як кажуть, знаєте, в народі, ви до нас лучше в гості, як ми до вас.
Спасибі. Добре, добре, добре.
<laughs>
Скажемо, що ми виконали дві операції лапароскопічним методом без розрізу через маленькі отвори за одне знеболення. І от подивіться, це коли позавчора було чи коли?
Так, було в п'ятницю, в п'ятницю.
В п'ятницю. Сьогодні понеділок і все вже додому. Як я звик казати, на рідні села.
Додому. Так. Дякую вам.
І вам, і вам дякуємо за, за ваш позитив, за ваш настрій.
Все, спасибі вам. Дякую. Набагато краще почуваю себе, як приїхала сюди.
Дякую. Міцного вам здоров'я, спасибі.
І вам також.
Дякую.
Благополуччя.